Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні понеділок, 21 листопада 2022 року. А в Україні уже 271-й день жахливої кривавої війни, яку Росія принесла на українську землю. Знову вчорашній день, ця пережита нами ніч, були позначені горем, біллю, сльозами. Українська земля знову здригалася під російськими ракетами, бомбами, гарматами. Знову лилася людська кров. По всій лінії фронту знову йдуть важкі бої, але найбільш запеклими і кровопролитними вони є на Донеччині, біля двох героїчних міст – Бахмута і Авдіївки. Українське військо мужньо відбиває атаки російського окупанта. А усі наші міста і села моляться за перемогу, але так само відчувають теж і на собі удари російського загарбника. Знову вчорашній день і ця ніч були часом, коли Росія в черговий раз чинила військові злочини проти українців. Знову потерпає від обстрілів Харківська область. Місто Куп'янськ стало епіцентром ударів. Росія вдарила теж по селищу міського типу Шевченкове Куп'янського району, де під завалами загинули люди. Знову страждає південь України, Запорізька область, Дніпропетровська область. Лише по Нікопольській, Марганецькій і Мирівській громадах було нанесено понад 60 ударів снарядами різного типу. Знову загинули люди, знову є вбиті і поранені. В тих навіть недільних вихідних днях наші енергетики невтомно працювали для відновлення енергопостачання в нашій батьківщині. Богу дякувати, не було екстрених відключень електроенергії, але продовжуються планові віялові відключення, і все ж таки ще багато міст і сіл очікують на енергопостачання, очікують на тепло, на воду у цей холодний період року. Але ми дякуємо усім органам державної влади, які намагаються все зробити для того, щоб залікувати рани цих російських атак, щоб відновити енергосистему України і подати в доми, в будинки українців довгоочікуване тепло. Ми сьогодні можемо знову з гордістю сказати на цілий світ: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Ми теж сьогодні продовжуємо з вами наші роздуми над тим, як нам вже тепер серед війни будувати майбутнє нашої батьківщини. І ми з вами роздумуємо над тим, як нам виховувати, як нам навчати наших дітей, як опікуватися дітьми війни, які є найвразливішою верствою українського населення. Сьогодні я би хотів з вами роздумати над тим, що справді всяка педагогічна модель, всяке наше відношення до виховання наших дітей пов'язана із певними уявленнями про людину. Тобто педагогіка основується на певних антропологічних засадах. Якщо, наприклад, совєтська система бачила людину як гвинтик великої машини, ну то школа була школою воєнізованої індоктринації, де вчили дітей бездумно, безапеляційно виконувати розпорядження і накази начальства і карали за їх невиконання. Християнська педагогіка основується на позитивному баченні людини, яка є сотворена на образ і подобу Божу. Кожна людина носить у собі красу, сяйво, велич Божого образу. Але нашим вихованням, нашим духовним життям, нашим аскетичним зусиллям ми повинні розвинути подобу цього образу. Щораз то більше відкривати у собі велич нашого синівства, яке ми отримали в Ісусі Христі, Божого усиновлення. Ми стали синами і доньками Божими. І тому батьки повинні розуміти, що їхні діти не є їхньою власністю, а є Божими дітьми, Божим даром, яке батьки повинні плекати і розвивати. Вчителі повинні дивитися на дітей як на людських осіб, сповнених своєю гідністю і своїм покликанням. І тоді в нас цілком міняється наставлення до дитини.
Християнська педагогіка завжди намагалася допомогти дітям розвинути найкращі риси людського духа. Крок за кроком розвивати подобу цього образу Божого, щоб він у людській поведінці засяяв усій своїй красі, щоб діти були захоплені величчю, красою людини, а також крок за кроком підіймалися до величі, гідності людської особи. Виховувати шляхетність людського духа, виховувати відчуття до прекрасного, а головне – виховувати розуміння добра, а відтак вчити розрізняти добро і зло. Це є головні підвалини християнського виховання дитини. Але, як ми вже згадували, в основу до цього лежить повага до дитини. Очевидно, що контакт з дітьми, поважне відношення до дітей, любов до них, пошана, заохочення до відчуття власної гідності, розуміння власних дарів, власних сил і здатностей чинити добро є чимось, що має лягти в основу усякого виховання наших діточок. І, очевидно, потрібно дітям ставити високі цілі, помагати до них підійматися, але потрібно так само бути тими, які шанують дитину і не вимагають результату за будь-яку ціну. Такого типу ідеали християнського виховання не є легко здійснювати в умовах війни. Ми бачимо, що діти сьогодні помітно важче навчаються. І чим більше до зони бойових дій, тим більше це помітно. Також і через брак спокійного нічного сну їм об'єктивно важко є засвоювати якісь нові істини, засвоювати шкільну програму. Дітям важко. І ми, добрі вихователі, вчителі, повинні стати поруч наших діточок і помогти їм у цьому зростанні. Своїм власним прикладом. Якщо дитина бачить шляхетність духа своїх вихователів, вона сама до них тягнеться, вона до них уподібнюється. І ми знаємо, що потім дитина у своєму житті відтворює ті моделі поведінки, які вона навчилася від поведінки своїх батьків чи своїх вихователів і вчителів.
Сьогодні ми бачимо, як батьки, може би, і хотіли допомогти, але не завжди це розуміють і вміють це зробити. Тому вправний педагог повинен теж допомогти і батькам належним чином опікувати дитину, яка опинилася в тих важких обставинах військового часу. Тому що крик, покарання чи навіть якесь насильство по відношенню до дітей нічого не допоможе, а тільки може погіршити цей стан. Наші діти зростають до висот Божого образу лише в контексті любові. Діти потребують, щоб їх любили. І тоді вони розквітають, як квіти навесні. Сьогодні ми в Україні святкуємо свято архістратига Михаїла і Собору Небесних Сил Безплотних. Свято перемоги добра над злом. Але для нашої батьківщини це є теж особливий день. Сьогодні є державне свято гідності і свободи. 9 років тому розпочалася подія, яка увійшла в історію нашого народу під назвою Революція Гідності. Саме в цей час перемоги архістратига Михаїла і його небесних сил над дияволом, сатаною і його слугами, ми якраз святкуємо пам'ять того дня, коли українці сказали ні злу, ні сліпому насиллю, ні корупції, ні надужиття владою. І якраз усвідомлення власної гідності уже стало революцією, як це свого часу влучно сказав до молоді папа Бенедикт XVI. Сьогодні ми святкуємо День покровителя міста Києва, нашого архістратига Михаїла. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні і всіх тих, які віддали своє життя за волю, незалежність, за гідність і свободу батьківщини нашої України. Пом'янімо їх сьогодні в наших молитвах. Хто може, прийдіть до нашого храму на Інститутській, який стоїть властиво на крові наших героїв Небесної Сотні. Нехай наша молитва сьогодні поможе усім нам відкрити у собі нашу гідність і нашу волю до свободи. Бо ці наші цінності, підвалини українського буття, сьогодні є необхідною умовою перемоги України у цій війні, яку ми ведемо проти російського загарбника. Боже, благослови Україну! Архістратиже Михаїле і все небесне воїнство, воюйте разом із українським військом у тій боротьбі зі злом.
Боже, даруй перемогу над російським окупантом. Господи, поблагослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!